І я просто-напросто взяла номера, хто дзвонив, продзвонила, наїбакала. Домовляєшся так само про показ. Приходиш, все, ми будемо, ми будемо, стоїш як додік, півгодини, доходить до години, і ніхто. Все, нема, не прийшов ніхто, а ти тупо стоїш і чекаєш. Так було раз, так було два. Ну і вже від того життя навчило, що поки немає підтвердження, не йди нікуди. Далі. Колеги запізнюються. Кажеш, умовно, там, на 12 годину. Чекаєш, чекаєш 10-15 хвилин, ну 10-15 хвилин ще плюс-мінус, ну, типу, допустимо. Но коли це доходить до годину, і я так біжу, я так спішила, а видно, що взагалі не спішила, типу. І ти стоїш з людьми, і тобі дуже неудобно, бо це, типу, твій клієнт, і в першу чергу це твоє обличчя, а не її, типу. Що ще бісить? По аналогам це реально в будинку сама дешевша квартира, якщо взяти з новобудов. І от, а мені от кажуть там хтось, там, що це от дуже дорого. Я кажу, а нічого, що по аналогах це найдешевший об'єкт і по площі, і по параметрам, типу, з іншими аналогами, ну, тобто одинакове, просто там ціна така-то, а тут ціна зовсім інша. Ні, це дуже дорого. Типа я аля хочу, але мені дорого, я хочу збити, а в мене не виходить, і давай я буду шукати далі способи. Продали так само зі жмуром. Був випадок, коли я займалася продажем квартири, і на мого власника виходили інші ріелтора. І, типу, він до мене дзвонить, каже, що ти мій номер комусь давала. Я кажу, ну як я можу номер комусь дати, коли ви працюєте зі мною, я не можу ваш номер роздавати. Все, я ваше довірене лице виходить. Він каже, що а от до мене дзвонили, типу, ми казали, давайте ми її, типу, обійдемо туди-сюди. Но він, типу, каже, що ні, мов, так не буде, от є ріелтор, от до нього всі питання. Тобто він це не допустив. Найдорожче, що було продано, це котедж за 120 тисяч. А найдешевше це квартира, в якій померла людина за 19 800. Це двушка в центрі була. Саме дешевше, що продала, це гараж.